Поліцейську станцію з кімнатою, дружньою до дитини, облаштували в Могилеві-Подільському. Там працюватимуть три поліцейських, які зможуть вчасно надавати послуги мешканцям громади. А в спеціальному просторі з хлопчиками та дівчатками, які потребують допомоги, працюватиме психолог.
Поліцейська станція з кімнатою, дружньою до дитини, запрацювала в Могилеві-Подільському. Приміщення відремонтували в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». В офісі працюють три поліцейських. Для них облаштували два кабінети, оснащених комп'ютерною технікою.
Ми бачимо пріоритетність цих проєктів для них, тому що це розвиток взагалі всієї поліції області. Ці проекти націлені на те, щоб люди більше довіряли правоохоронній системі, і робота самих поліцейських була набагато легша в якісних умовах, тому от відремонтовані приміщення – це умови, в яких працюють люди.
З дітками, які стали жертвами чи свідками насильства, працюватимуть у спеціальній кімнаті психологи. В сучасному просторі створили комфортні умови для роботи психологів та поліцейських.
Ми розуміємо, що основна ідея, основний посил – це зберегти психологічний стан, моральну стабільність дитини, яка стала свідком злочину або у відношенні якої був, на жаль, вчинений злочин. Ви подивилися, як це все працює. Це розділено на декілька приміщень. В одних приміщеннях перебувають співробітники поліції, які проводять слідчі дії. В іншій кімнаті перебуває дитина з психологом.
Це перший пункт на такому рівні. У нас є і виділене приміщення міста, де буде відкритий ще один пункт офіцера громади. Я думаю, що мешканці нашої громади це дуже оцінять. Для нас головне в наш час це що? Безпека наших громадян.
В області вже працює 5 кімнат, дружніх до дитини, та понад 130 сучасних поліцейських станцій. Новий підхід допоможе зміцнити довіру до поліції та підвищити безпеку в громадах, переконані у Національній поліції Вінницької області. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.